Привет, подяка, это что такая почетная грамота, значит, да?
Нет, подяка в переводе на русский — это благодарность.
А благодарность.
Да. О чем поговорить хотите?
Да обо всем и ни о чем разговариваю, так, время провожу.
А есть что-то конкретное, потому что я вас не очень понимаю.
Ну о чем ты? Ты пропагандист будешь это, свою эту ерунду говорить.
Я задал тебе вопрос, о чем ты хочешь поговорить. Пропагандист я или не пропагандист? В моем вопросе конкретно к тебе позыв. О чем ты хочешь поговорить? Только конкретно, не обо всем и ни о чем, а конкретно, если у тебя интересные темы.
Может, и найдется интересная тема.
Ну так предложи, может, она меня заинтересует, и мы с тобой твою тему обсудим. Если нет, разойдемся в поисках других собеседников. Это же все очень просто. Вот и все, замечательно.
Шановні українці, до вас звертається група інструкторів 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Минулого року ви допомогли нам придбати партію страйкбольного обладнання для нової навчальної програми. Використовуючи це обладнання, новачки здобули та закріпили на практиці навички ведення бою, максимально наближено до реального. Програма допомогла покращити взаємодію підрозділів і максимально зберегти життя бійців. Минулого року обладнання постійно в роботі і вже частково вийшло з ладу, частково суттєво зношене і потребує заміни. Вартість нового обладнання складає 435 тисяч гривень. Самим з цим завданням нам не впоратись. Тож ми знову звертаємось до вас по допомогу. Долучайтеся до збору, допоможіть зберегти життя бійців. Разом до перемоги! Слава Україні!
Здравствуйте.
Приветствую.
Меня зовут Владимир.
Меня Сергей. О чем, Владимир, поговорить хотите?
Очень приятно, конечно. Ну, наверное, самое насущное, конечно, потому что я скачал приложение сегодня, ну, вот этот чат рулетки, и понял, там такое говно, блядь, такие больные люди, блядь, что я...
Так. Так. Вы можете без мата в дальнейшем обходиться во время разговора со мной?
Да, конечно.
Благодарю. Так, все-таки, какую тему хотели обсудить? Что для вас насущее?
Ну, если честно, для меня язык, наверное, украинский. Я б хотів би поспілкуватись по українській мові.
Ви знаєте українську мову?
Живу тут, що я не можу. Я сам українець.
Та, а звідки ви зараз?
От, а хотілося б поспілкуватися.
Де ви зараз знаходитесь? Де ви зараз знаходитесь?
Дуже добре.
Ну, приблизно.
Ну, в Оркестані.
Ага. Як давно ви там мешкаєте?
Сибір. 25 років.
25 років. Ага.
Даже більше.
Ага. А чому ви вирішили туди переїхати і чому досі там живете?
Кохання. Кохання.
Кохання.
Жінка.
Чому ви кохану свою звідти не вивезли? Що ж це за кохання, якщо ваша кохана знаходиться в Оркостані?
Так, стоп, давайте так. Це було кохання, короче, коли я познайомився в Одеському пляжі з нею.
Так.
От, це моя дружина, і ми познайомилися це то багато, ми в деревні, в бабушки.
Так. Я зрозумів. Так, я зрозумів, ви дуже давно її покохали, але чомусь ви вирішили зі своєю коханою жити в Оркостані.
Ну,
Навіщо ж ви так з нею вчинили?
на то время, как бы вроде бы спокойно было, короче, вот. И тут діти, вот, и ты.
Ну, дітей же ж ви там зробили вже.
Я, конечно, согласен, что а?
Ну, дітей ви вже там зробили ж.
Да.
Ну, так тим більше, ще й дітей в Оркостані тримаєте.
И діти. Да, естественно.
Мало того, що дружину тримаєте в Оркостані, ще й дітей. Нащо ви це робите?
Так, давайте начнем того, вы как-то мне дуже неприємно, короче, вот, я хотел, есть какой-то негатив к нам, вот тем людям, которые и не посеяли
У мене є негатив до Оркостану. Як ви його позначили, не я позначив країну, де ви мешкаєте, Оркостаном. Це ви так її назвали.
Так, стоп, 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 вибачте, будь ласка, вибачте мене, я хотів би спитати, ви можете зараз вот это все дом спалити, взяти дітей і дружину, уїхати, наприклад, не знаю, ви там в Херсонській області, уїхати, наприклад, в Львівську область.
Так. Питай.
Ви можете все спалити і уїхати?
Можу. Можу, я більше скажу, я саме так і зробив у 2014 році. Коли Оркостан окупував мій Луганськ, я залишив все своє майно, забрав дружину, забрав дитину, документи і виїхав із окупації. Тому я не те, що там теоретично можу чи ні, я це вже зробив практично 11 років тому. Тому так, це можливо.
Хорошо, вибачте мене, я понял, короче, вот, ви Я понял вас, короче, вот, ну, да, вы правильно зробили, потому что та ситуация нижайшая, ну, то есть вы хотите сказать, что которые более адекватные українці, которые живут, то есть тепер надо все кинути і щось зробити.
Я цього не кажу, я нікого ні до чого не спонукаю.
Я дуже часто чую,
Я всього-навсього цікавлюся, які ж такі мотиви можуть бути у людини, розуміючи, що вона мешкає в Оркостані, знову ж наголошую, це ви визначили так Росію, не я. Тобто ви розумієте, що ваша країна – це Оркостан, і ви продовжуєте там тримати свою дружину і своїх дітей.
вибачте, я переб'ю, але
Я всього-навсього цікавлюся вашими мотивами.
есть такая ситуация, у меня тоже друг с Луганска, вот, мы, ну, мы очень дружим, у нас есть свой анклав такой, и у него дружина піддержує його, дітей, а уїхати не хоче. Он говорит: давай уїдемо в Польщу, все продадим, уїдемо в Польщу, тоді, в Європу.
Так. Так.
Вот, ну, тоже, она нет. То есть она его,
Ну, він розумніший за дружину просто. Таке буває.
и она не ну, она
Рідко, але буває. Зазвичай дружини розумніші за чоловіків. Але у нього інший випадок.
да, а он говорит, типа, говорит, такая ситуация, что вот, типа, давай, я говорю, что я там это все, а он говорит, типа, я тебе не это, она.
Ну, це я зрозумів. Але це ваш товариш. А ви чому тримаєте дружину і дітей в Оркостані? Ну, ви ж майбутнє відбираєте у своїх дітей і у онуків відбираєте майбутнє. Ви ж розумієте, що там не буде нормального життя. Які ж мотиви?
Мне просто разбег с детьми, короче, вот, 15 лет.
Угу.
Одному маленькому, а другому уже в институте.
У мене те саме. У мене менше піде тільки до школи, а старша другий курс закінчує цього року. І нічого.
У мене ще дружина на четвертому.
І у вас малі діти, у вас ще їм жити і жити, а майбутнього вже немає. Ото вибір крутий. Чому ж так відбувається?
Хорошо. Если так я скажу, даже, например, я хотів би приїхати домой в Україну, так мене теж не приймають, ні посольство, нічого. Ми вже питались, кажуть, все, нічого не хочуть. Даже українці самі, кажуть, цураються своїх українців, які оттуда, блин. Ми, говорим, типа, да, готові приїхати обратно, блин. Так вони цураються тим.
Ну, у вас є паспорт громадянина України?
Ти розумієш, що суть?
Ну, он давно закончился. Ну, у меня есть, да, он уже все. Я говорю, ну я готовый приехать обратно.
В сенсі закінчився.
Так они нахуй.
У вас ще паперовий, у нього немає терміну ніякого паперового. Якщо у вас там не вклеєна фотокартка у 45 років, ну сплатите штраф 51 гривню, вклеїте і все. Якщо у вас є паспорт досі, то ви продовжуєте бути громадянином України і вас не можуть нікуди не пустити. Ви спокійнесенько з паспортом приїжджаєте до України, йдете до державних органів, щоб вам паспорт цей там вклеїли, вашу фотографію. Стаєте на облік до ТЦК, проходите ВЛК і спокійно живете собі на території України.
Законом, что ли, прописано? Я могу законом, свою старую, короче, паспорт, мне сказали, что он не действует.
Хто вам таке каже? Який старий паспорт не дійствує?
Я звонил, короче, без самого этот, в Казахстане, короче, вот, это, посольство, и сказали, что до свидания, блядь, не сказал. Це рік тому, блядь.
Ну, я дуже сумніваюся, що таке може бути, тому що, ну, нема ніяких юридичних для цього причин. Ну, але це таке, ну, не їдете, не їдете. Ну, ніхто ж нікого не, я ж кажу, не спонукаю ні до чого. Просто мені дивно це все.
Хорошо.
Ага.
Дивно так дивно, но есть реальность жизни, как говорится.
Та я ж тільки за. Продовжуйте жити в Росії, продовжуйте фінансувати вбивство українців, знищення України. Це ж вибір кожного. Є ж реалії життя.
Я не знаю, як даже як сказати, ну, як вам сказати, да, ви будете говорити, що на всій Україні, навіть якщо хто побачив, що я, типа, да, спонукаю на того, що, типа, я там, это, ні.
Ну ви там, як ви поки там мешкаєте, ви все одно продовжуєте підтримувати і фінансувати вбивство українців і знищення України.
Ви нічого не робите, ви нічого не робите для того, щоб спонукати, ви нічого не робите.
Ви ж це розумієте. Але це ж реалії життя, ну от такі вони і є.
Мало говорить.
Ну що ж, живіть з цим.
Ну, да.
У кожного своя оця ноша.
Я сегодня не сказал, что я хуже, чем русский, блядь.
Свій тягар.
Знаете, когда мне вот сегодня как-то вот, ну, это разговаривал, и мне сказали, что я хуже русского, блядь. То есть я не то, что предатель, а еще хуже.
Ну, це залежить від ваших дій.
Гірше ви чи не гірше? Є такі русські, такі росіяни, які воюють за Україну, допомагають Україні, фінансують Україну.
Я знаю, очень, да, там.
Виїхали з Росії, наприклад, до Еміратів, у мене був співрозмовник там пару тижнів тому, і він щомісяця допомагає українським благодійним організаціям, які фінансують ЗСУ. Є різні росіяни.
Влияние здесь не то, что как бы я боюсь. Вы понимаете, что вот сейчас это видео выльется в интернет, и не дай боже, это все войдет.
Угу.
Я даже не боюсь этого плане, как вот.
Угу.
Что мне грозит этого? Знаете, что мне грозит?
Не знаю. Я ж не знаю ваших реалій російських.
Ну вот. Вы ж не живете. У вас всего-то ситуация, которую, ну, двадцатку, блядь.
Не дай Боже.
Можно, вот, в свет того, что я поддерживаю, либо каким-то образом я симпатизирую Украине, либо наследие, которое, блядь, нам говорили, что мы, блядь, типа, я могу двадцатку получить.
Угу. Не лайтесь, будь ласка, не лайтесь.
Там,
Ми ж домовлялись, ви не будете лаятися.
вибачте, я не прав.
Ага. Ага.
Вибачаю.
Та-да.
Вот пойміть тут ситуацію, ту,
Та ще раз кажу, ну я ж ні до чого не спонукаю, я не змушу вас нічого робити. Якщо вам із цим нормально жити у ваших реаліях життя, то живіть собі далі спокійнесенько.
да, у мене питання,
Але щось мені здається по ваших очах, що вам не дуже спокійнесенько з цим живеться.
Ні, конечно.
Ну от.
Ну, вы давайте, если политика такая, вот, я не хочу ни то, ни другое, но короче, просто понятие того, что есть те люди, которые есть, думаете, я не приехал бы или по какой-то причине.
Нащо себе з'їдати?
То есть, когда обращался еще 3 года назад, мне показали вот средний палец.
Та. Та.
Я говорю, типа, уважаемый, короче, все, я хочу додому, блядь. А мне сказали, во.
Та.
Сказали, блядь, 3000 долларов, блядь. Я говорю, а я сказал им, во, блядь.
Та.
Коррупция, вот это все, вот это, блядь, дерьмо вот здесь, блядь. Что здесь, что у нас, блядь.
Ну, а знову ви лаєтесь і лаєтесь.
И вот это
Ви дуже сильно вас зросійщила Росія. Ви щойно вибачалися за те, що лаялися, і знову продовжуєте лаятись. Не лайтесь. То ви лаєтесь як русський.
Ну да.
Ну, слава Богу, що у вас там нема корупції, де ви зараз мешкаєте. От. І все нормально. А повернутися в Україну за 3000 доларів, ну це якісь, я не знаю, це якісь такі казки братів Грім, що навіть не знаю.
Не-не-не. Ви чуєте тільки себе, що ви, от знаєте, що саме как-то не так немного коробит, що ви такой, я должен зробити так, щоб вот все було вот так.
Та. І ще раз, я вам кілька разів наголосив. Ви нічого не повинні робити, і я ні до чого вас не спонукаю і тим більше не змушую.
Ні, стоп, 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 стоп. Ви от, ну, в Україні буде проблема. Ми з українцями. Ви говорите, що от якщо я вас зробив так, я хочу зробити, і знаєте, що хочу повернутися хочу додому?
Чому?
І дитині, і дітям, щоб вони бачили ту, що де, откуда народилися, де є культура, і де не лаються, где уважают, где люди разговаривают.
Та. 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 Та.
Я хочу вот туда вернуться детей, а не в том плане, что
Так, але ви 25 років, за 25 років так нічого і не зробили, щоб повернутися. Ви так дуже хотіли, щоб ваші діти все це побачили, але 25 років продовжуєте жити в Росії. Десь щось тут не збігається. Або не дуже хотіли, або не дуже хочете.
А, бля, стоп, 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 стоп. Если бы я жил бы в Новой Зеландии, это было бы нормально, правильно?
Це було б взагалі чудово. А якби ще ви, мешкаючи у Новій Зеландії, донатили на ЗСУ, це було б, ну, просто джекпот.
Тому я хочу. Вибачте мене, будь ласка, то яке ви маєте право сказати, що я живу не в тому місці, не в том время?
Так.
Вы мне как-то такое сказали, что я как бы живу не в том месте, не в том правильно.
Ну, я цього не казав, але в принципі так, якщо ви вважаєте себе українцем і ви продовжуєте жити в Росії, ну це якось дивно.
И я должен был. Вы намекаете, напекаете просто в плане, вот, что я должен быть, что вот так собрать и что? Вы мою ситуацию знаете, чи що? Чому я должен, кажу, по украинцам, которые мне говорят, что
От знову ви, я вам ще раз наголошую, ви нічого не винні нікому, і я вас ні до чого не змушую.
вы понимаете, тут есть президент украинца, и который я.
Може, ви поганенько українську знаєте, то давайте я російською скажу.
Я скачал приложение поговорить с вами, подискутировать. Но я упрек, я только упрек чую.
Я ни к чему вас не принуждаю и не заставляю никуда выезжать.
Вы мне упрек мне сделали в том, я не так українську мову знаю, вы мне сделали упрек как украинцу, что я, сука, блядь, не виїхав тоді в этом і не зробив того.
Зрозумійте мене. Та. Не лайтеся. Я вам роблю зауваження виключно за те, що ви лаєтесь. А те, де ви живете, куди ви приїжджаєте, не приїжджаєте, це ваша особиста справа.
Вибачте мені, будь ласка, я вас.
Але ваші дії, вони відображаються на тому, як вас бачать і оцінюють українці. Невже це не зрозуміло? Ви ображаєтесь на українців, які вас якось не так оцінюють, як вам хочеться.
Вибачте, будь ласка, я бачив сотни тысяч украинцев, которые, блядь, перестули, которые У меня, вибачте мене, будь ласка, кажу, я тоже бачив тоже своих соплеменников, которые сбежали в Германию, живут там и рассказывают, какие у них все хорошо, блядь.
Та. Та. Та, не лайтеся.
Так я не убегал никуда, я просто ситуацию.
Давайте домовимося. Ще одна від вас лайка, я вас просто перемкну. Бо я оце загавкувати, ну, втомлюся ваші оці мати.
Вибачте.
Угу.
Вибачте. Хорошо, я подумаю над тим, що ви мені сказали, кажу, буду дуже признательний, кажу, от, я вас бачив, кажу, і дуже приємно вас чути. Не хотілося все, ну, хотів сказати, що я не став там каким-то таким, кажу, вот, я стал, и был всегда украинцем.
Це чудово. Це чудово. Залишайтесь українцем. Залишайтеся надалі українцем, тільки і дійте як українець. А бути українцем і тим самим одночасно продовжувати фінансувати вбивство українців – це якось дивно.
Господи, блядь, да вы достали вы вот этим, если честно, конечно, вот это финансованием, конечно, все, которое, кто финансовал?
Угу.
А вы хоть купите, хоть кто, чего, я там сколько денег дал, или хоть.
Ну ви, коли йдете до магазину, купуєте будь-які товари, будь-які, ви тим самим фінансуєте вбивство українців, розумієте?
Господи, да украинцы больше не финансуют. Слушай, ну, пожалуйста, блядь, давай по-русски я тебе скажу, блядь.
Так. Так.
Некоторые русские, блядь, украинцы, блядь, больше финансуют, чем я, блядь.
Так.
За десятилетия не могу, блядь, сплатить, блядь.
Так. Так. Я ж не кажу, що вони гарніші за вас.
Ну что теперь, блядь?
Я кажу, що ви однакові.
Стихотворение читаем, блядь, короче, вот. Есть, короче, понятие такое, есть очень хорошее, блядь, которое вот.
Я попереджав, лаятися не можна, ну задрав, ну дійсно. То вже зросійщило, так зросійщило.
Ми, бійці 3-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону 118-ї окремої механізованої бригади, дякуємо благодійному фонду «Корисні», підписникам каналу «Україна-не-Росія» та всім залучившимся в придбанні та допомозі в придбанні радіостанції «Моторола». Слава Україні!
Героям слава!
Слава!